Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як лозунг, який я дуже часто зараз бачу в інтернеті, що вдома спілкуйтеся будь-якою мовою, а ось в публічній царині, у царині обслуговування, будь ласка, українською. Ну, треба зауважити, що це вже краще, ніж <laughs> повна окупація, як було за Радянського Союзу. І ви знаєте, що я не люблю термін українізація, тому що я його, в принципі, не розумію, як може бути українізація в Україні. В Україні може бути деокупація, коли ми приберемо від себе все, що нанесли нам окупанти, ось і в нас залишиться своє питоме. <laughs> Ось і все. Це не означає, що нам не треба заглиблюватися і вивчати нашу мову українську, це не означає, що нам не треба буде вивчати свою літературу, але ну, це просто заглиблення у своє, а не нанесення чогось такого іноземного на свої питомі рідні терена і на свої культурні коди. Тобто ми просто позбудемося чужого і прийдемо до свого. Так от, коли я чую такі лозунги, то мені не зрозуміло, а кого ж тоді будуть виховувати наші батьки. Чим ми ще дуже сильно відрізняємося від західних країн? У нас від совєтів залишилося, що нам все має зробити ЖЕК, нам все має зробити держава. Тобто ми постійно від когось, від якоїсь сильної руки, там, умовного Сталіна, Леніна і так далі, все чогось очікуємо. Ну, я от бачу, я живу в Західній Європі, в Нідерландах, зараз я бачу, що тут зовсім, зовсім не так. А так, тут держава допомагає, але кожен з них також розуміє, що він держава. Тому для них держава не є ворогом, держава для них є, скажімо так, ними самими. Тобто <laughs> тут кожна людина несе відповідальність і розуміє, що, в принципі, вона є держава, держава і є вона. Тобто, от якось так. Коли я чую, що наші російськомовні батьки, коли чують, що діток треба привчати до української мови, вони починають, значить, все це, <laughs> вибачте за такий жаргон, спіхувати на вчителів, на те, що держава не зробила нормальні умови, на те, що там немає програм державних. Ну, ви вибачте, я абсолютно не згодна. Я вчитель, я знаю, наскільки багато було програм державних з української мови. Ось, наскільки є багато тих програм, наскільки деякі люди, такі, знаєте, пасіонарні, патріотичні, які реально люблять українську мову, зробили безкоштовного, ну, контенту, безкоштовного змісту.
Зараз в Ютубі люди просто самі поозвучували аудіокниги, будь ласка, українські класики, будь ласка, для діток мультики, безкоштовний контент взагалі. Ірина Фаріон тільки одна, вибачте, будь ласка, скільки багато всього зробила, декілька сезонів передач про видатних українців, мовознавчих лекцій і так далі. В чому проблема? Чому не українізується нормальне суспільство? Чому не йде до своїх питомих джерел? А тому що є таке поняття, як материнська мова. Що таке материнська мова? Це мова, якою розмовляють батьки, мати переважно. І якщо вдома кожен не буде розуміти, що він є та державна програма, яка має виростити зі своєї дитини, а не дитину, яка буде потім поділяти спільний інтелектуальний простір з окупантом, а людину, яка буде державоцентрична, україноцентрична і реально зробить потім свій внесок в незалежну вже націю, а не в націю, частина якої досі живе в спільному мовному, літературному і культуровому просторі з окупантами, ось, то нічого не буде. Кожен з батьків зараз має замислитися над тим, які книжки читає, якою мовою читає своїй дитині. А мають свідомо, я вважаю, якщо батьки хочуть виростити дітей з усвідомленням, що вони українці, самі батьки мають вивчити українську мову хоча б на якомусь рівні і переходити з дітками на українську мову і пояснити дітям, чому це важливо. Справа в тому, що цей аспект, це явище, коли дітки виростають білінгвами, коли в родині є одна мова, а на вулиці є інша мова. Такий аспект, звичайно, існує. Я, наприклад, його дуже багато бачу в Нідерландах. В Нідерландах є багато сімей, які приїхали з Туреччини і з різних арабомовних країн. І ось вони всередині своєї родини спілкуються, наприклад, турецькою або арабською мовами, але ж на вулиці всюди нідерландська, на вулиці ж немає іншої мови, розумієте? Ось, тому зрозуміло, вони реально національні меншини, вони турки, вони араби, вони там тут інші, то є і англійці такі. Ось, вони приїжджають, але школа ж нідерландською мовою, університет нідерландською мовою, в крамниці нідерландська мова, розумієте? В них немає проблем в опануванні місцевої нідерландської мови. І тому вони виростають білінгвами. Я працювала з такою пані, вона туркеня, ось в неї в родині, в них турецька мова, вона виходить і вільно спілкується нідерландською мовою. Турецька в неї трошки гірша, ніж нідерландська, тому що все одно навчання в неї все було нідерландською мовою. Яким чином це стосується людей, які вважають себе українцями етнічними, мені не зрозуміло. Тобто, навіщо етнічним українцям, які можуть за 2-3 місяці більш-менш вільно опанувати українську мову. Так, доведеться посидіти трошки за лекціями, доведеться щось почитати, не без того, але, в принципі, ну, російська, українська, це ж, вибачте, не українська і арабська, це ж, ну, це не так складно. Більш того, вже нове покоління, у кого зараз маленькі дітки, ну, вони вже навчалися в україномовних школах переважно, вже в університеті вони читали книжки українською мовою. Ось, тобто вам не так складно буде перейти зі своїми дітками. Якщо ви не будете переходити, то де ваші дітки, особливо на Сході і в центральних наших регіонах, де на вулицях все ще спілкуються російською мовою, де ваші діти будуть взагалі чути українську? Тільки в школі, тільки по телебаченню, оце і все. Тоді, ну, ви маєте розуміти, що мозок має інерцію. Що таке інерцію? Він не буде себе перенавантажувати задарма, знаєте, йому не буде цього хотітися. Тобто, коли ваші діти будуть потім відпочивати, вони будуть включати російськомовну музику. Їм захочеться щось почитати для розваги, вони будуть читати російськомовну літературу. Можливо, щось написано у нас, але російськомовно. І потім все це піде по колу, розумієте? Ми все одно будемо постійно доєднуватися до тієї культури. Потихеньку, полегеньку, крок за кроком, ми постійно будемо, знаєте, це як вілка і розетка. <laughs> От це ми постійно будемо встрягати в ту розетку. Ось, і тобто я не розумію, до чого тут українські родини, до чого арабські родини в Нідерландах, по закордонах зберігають мову арабську всередині сім'ї, а на вулиці вони застосовують мову місцеву. От мені зрозуміло, чому так мають поводити себе етнічні українці, ну або люди, які просто себе вважають українцями. <laughs> Навіщо їм зберігати московську російську мову, ще й на теренах, де така косність мислення, де замість того, щоб кожен окремо переходив на українську мову, вони вважають, що якась на голову впаде їм державна програма. <laughs> Мені не впала на голову державна програма, я сіла і її навчалася. Я не кажу, що в мене ідеальна мова, в мене не ідеальна мова, тому що 39 років я проговорила російською, продумала російською, в мене ніхто в родині, окрім там ну, таких прадідусів і сестри мого дідуся, от, окрім них ніхто більше не розмовляв українською мовою в родині. Всі мої батьки розмовляли зі мною російською мовою. Нічого, сіла, вивчила, таке ще російськомовну школу закінчувала. В мене всі предмети велися російською мовою, тільки українська мова і українська література були українською мовою. Все. І нічого, знаєте, перейшла, суржикувала, і досі трошки суржикую, але вже ж чутно, що це українська, а не якась інша, правильно? Ось.
Тобто мені цей принцип, що щось свалиться на голову, якась вам державна програма, вибачте, в мене розряджається. А ось мені цей принцип не зрозумілий. І ще хочу сказати, в нас є така науковиця пані Лібанова. Вона займається питанням демографії, соціальними питаннями, і вона дуже опікується тим, як повернути наших людей назад в Україну. Я хочу сказати, що мені було дуже цікаво подивитися з нею передачу. Видно, що вона дуже розумна людина, що вона реальний науковець, але мені не зрозуміло, була в неї одна фраза, яка йшла от прямо перманентно, постійно з одного інтерв'ю кочувала в інше інтерв'ю, що в неї є онуки або онуки, вона хоче, щоб, значить, її онуки знали російську мову. От мені це не зрозуміло. Коли я це чула, я думаю, боже, якби в мене була дитина, я би зробила все, напевно, щоб коли я поверталася в Україну назад, я би не поверталася на свій схід. Тому що якщо людина, яку постійно транслюють без перерви на всіх каналах, і беруть в неї інтерв'ю, і вона в кожному інтерв'ю каже, що їй дуже важливо, щоб її онуки знали російську мову, то для мене було б конче важливо, щоб мої діти не знали цієї мови, щоб вони її розуміли, можливо, трошки, ну, тому що ворога треба розуміти, але щоб вони її не знали, тому що я б хотіла, щоб моя дитина оперувала іншими моделями мислення, щоб в моделях мислення моєї дитини не було багатьох фраз, які романтизують кримінальний блатняковий, вибачте, стиль життя, тому що це нормально для Росії. В Росії є цілий прошарок, який відбився на їхній мові, який романтизує, вибачте, лагеря, ну, такий табірний, гулаги, оце вони не боролися з цим, вони це романтизували. Вони вважали, що вони нічого не можуть зробити з тим, що вони потрапляють в лагеря, і вони це романтизували. Натомість балтійці, українці боролися за те, щоб з тих лагерів, з тих таборів випорситися, вибратися. А ті ні, а ті замість того, щоб якось там повалити свій оцей устрій ненормальний, випорситися з такого стилю життя, вони створили цілий прошарок своєї такої культури, який дуже відбився на російській мові. Я як носій вільний російської мови <laughs> вам це кажу. Цілий-цілий прошарок. І цілий прошарок слів, фраз, які показують зневагу до інших народів.
І не тільки до європейців і Західної Європи, там, Західного світу, з яким вони перманентно воюють. Ті з ними не воюють, але вони з кимось там перманентно воюють. А особливо зневаги до колишніх республік Радянського Союзу. Тільки вдумайтеся, як вони постійно сміялися з грузинського, вірменського, ну, нашого українського акценту в російській мові, як вони це зневажали. Ось це все відбилося то, там на мові, там цілий шар є, нашарування таке. Навіщо моїй дитині було б це знати, я не розумію. Тому я вважаю, що зараз державною програмою для своїх дітей має стати кожна окрема родина і кожна окрема мати і кожен батько. Ось, має сісти, 2-3 місяці повчити і почати розмовляти з дитиною і пояснювати, чому це важливо. Тому що українці в Україні не можуть бути нацменшинами. Це не араби в Нідерландах, це не турки в Нідерландах, це українці в Україні. Чому вони мають на вулиці постійно чути російську мову і всередині сім'ї послуговуватися також мовою окупації? І коли кажуть, історично так склалося, ні, це не історично так склалося, це нам так склали історично. Окупанти <laughs> з давних часів нам так склали історично. Нам склали ті, що винищували місцеві мови не тільки в Україні. Подивіться, в Казахстані все те саме. По аулах залишилася казахська мова, в містах вона була знищена, тому що Радянський Союз вибудовував соціальний ліфт на базі російської мови, щоб зробити мову окупанта престижною, а місцеву мову другорядною, менш вартою. Знаєте, дарма, що там була висока література, що там класики мистецтва, класики музики розмовляли місцевими мовами, українською, казахською, грузинською, азербайджанською. Ні, дарма. Все треба вибудувати тільки на базі російської мови, тому що так завжди роблять окупанти, не тільки Російська імперія, або там що від неї залишилося. Завжди всі окупанти так роблять, насаджують свою мову і роблять другорядним місцеві. Так було, наприклад, коли Великобританія була окупована французами, то також там англійська мова стала мовою менш вартих селян. От так от. <laughs> Так що думайте, не можуть бути українці в Україні нацменшинами, які живуть за тим принципом, за якими живуть нацменшини. Вдома розмовляти своєю, а на вулиці місцевою. А у вас буде, що ви вдома розмовляєте окупантською, і на вулиці у вас звучить окупантська. Дуже цікаво, як ви будете ростити нове покоління українців.
На мові, яка вся просотана блатняком і романтизацією гулагів. Ну, я не розумію, як це може статися. Я б зробила все, щоб моя дитина не знала цієї мови. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей.